Доброго ранку, дітки! Запрошую вас до осіннього лісу.
Діти, ми потрапили з вами у казковий ліс. Яка пора року у лісі? Діти, а як ви здогадалися, що це осінь? Правильно, листя пожовтіли. А ще що відбувається з листям? Так, листя опадають. Як це явище називають? Правильно, листопад або падолист. Повторіть це слово. Яке листя на деревах? Так, листя яскраве жовте, червоне, золоте, багряне. Так, молодці. Ці всі слова відповідають на запитання який, яка, яке. Вони нам розповідають про ознаки предметів. Наприклад, листочок який? Красивий, кленовий. Дерево яке? Високе, жовте. Ялинка яка? Зелена, колюча. Давайте пограємо в гру «Пізнай та назви який». Хтось в лісі сховався від нас. Відгадайте, хто це? Клишоногий, волохатий, влітку спритний та завзятий. Ну а взимку лежебока у барлозі гріє боки. Ведмідь який? Він великий, сильний, клишоногий, бурий, волохатий. Хто знає, що ведмідь любить їсти? Так, він полюбляє ягоди, горіхи, жолуді, корінці, мед та рибу. Ягоди які? Ягоди червоні, ароматні, стиглі. Мед який? Так, жовтий, солодкий, смачний, липовий, золотий. Риба яка? Риба велика, річкова, срібляста. Якщо закружляв листопад в лісі, пора ведмедю шукати місце для барлогу. Воно повинно бути надійним, щоб спокійно спати до весни. Барліг треба вистелити листям, запашною хвоєю та сухим мохом, щоб тепло було. Йдемо далі. Знов хтось заховався від нас. Ми когось налякали. Відгадайте загадку. Я страшенний боягуз. Всіх на світі я боюсь. В полі, в лісі, навкруги, скрізь у мене вороги. Так, ось зайчик до нас прибіг. Зайчик який?
Так, він боязкий, сірий, швидкий, полохливий. У зайців передні ноги набагато коротше задніх, тому пересуваються зайці підстрибом. Як ви гадаєте, навіщо йому такі ноги? Так, за допомогою таких ніг зайчик швидко стрибає і прудко бігає. Діти, як змінюється хутро зайчика наприкінці осені? Так, наприкінці осені сіре хутро зайчика змінюється на біле. Хто знає, навіщо? Для того, щоб вовк та лисиця не розгледіли зайчика на снігу. Відгадайте, хто сховався? Ця красуня непроста, вона хитра та руда, має хутро золотаве і розумна, і лукава. Лисиця яка? Вона хитра, лукава, руда, пухнаста. Лисиці живуть у норі. Нора яка? Так, вона глибока, темна, вузька. Лисиці до зими теж шубку міняють на теплішу. На її лапках виростає густа шерсть, а яким пухнастим хвіст стає, може лягти прямо на сніг та вкритися хвостиком. Хто це нас лякає? Виє жалібно на місяць, всі його бояться в лісі. Вовк який? Він сірий, кудлатий, сердитий, злий. Вовк та лисиця взимку не сплять та запасів на зиму не роблять. В усі пору року вони полюють. Йдемо далі. Знов хтось заховався від нас. Відгадайте. Пухнаста, маленька, руденька, жвавенька. Прудкі стрибають ніжки, гриби їсть та горішки. Білка яка? Пухнаста, руда, прудка, маленька. Як же білочка готується до зими? Так, білочка збирає гриби, горіхи, жолуді. Гриби які? Гриби великі, маленькі, білі, їстівні. Жолуді які? Вони коричневі, м'які, стиглі. Діти, а що відбувається з хутром білочки наприкінці осені? Для того, щоб її було складно помітити на дереві, білочка змінює своє хутро. Улітку воно руде, а взимку сіре.
От і закінчилась наша подорож осіннім лісом. Намалюйте мені тваринку, яка сподобалась вам найбільше.